Російський безпілотник вибухнув близько 14-ї години в місті Суми. Влучання було у сквер, поблизу якого розташований майданчик, де зазвичай граються діти. Вибухом потрощило дерева, вибило вікна у будинках напроти. За кілька хвилин після влучання оголосили повторну повітряну тривогу і всіх людей попросили пройти в укриття.
Почули цей пронизливий звук, і за декілька хвилин роздався вибух. Швидко дізнались, оскільки ми тут поруч живемо, і швидко дізнались, що саме сюди влучив ворожий безпілотник. Вибиті віконні блоки в гуртожитку і в житлових будинках навкруги. Тому зараз оцінюємо ситуацію і будемо долучатися до подолання наслідків.